Російські війська продовжують атакувати Суми. В ніч на шістнадцяте червня армія Р Ф здійснила чергову атаку на обласний центр, а після тринадцятої години знову атакувала центр міста вже безпілотниками. Вибиті вікна в житлових будинках, об'єктах цивільної інфраструктури, зокрема, є пошкодження адмінбудівлі. Внаслідок російських обстрілів тоді ніхто не постраждав. І зазначається, що війська Р Ф атакують місця, де перебувають цивільні. Як живе місто під постійними терористичними діями ворога, говоримо далі. І вже до нас доєднався у прямий етер наступний гість Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Вітаємо вас у нашому етері.
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави.
Що ж, пане Володимире, давайте розпочнемо з того, е, е, наскільки швидко вдалося ось по цій атаці, які були наслідки, що там відбулося, і наскільки швидко прийшлося е, службам, спеціальним службам це все е, знову-таки приводити до ладу, і потім поговоримо про те, як обороняється, як живе місто.
Ну, це було приліт два е, Б П Л А, типа блискавка, ну, вона не дуже, скажімо так, вибуха, вибухівки в неї, наскільки мені відомо, то е, приблизно два кілограма. Е, вона була, ну, влучила в адмінбудівлю. В принципі, слава Богу, без постраждалих. Ну, зразу відповідні служби відновили, ну, це вікна, скажімо так, за, залаштували там ю ес бі та іншими, іншими тими. Тому, скажімо так, ну, вже, на жаль, такі прикрі випадки, якщо не кожного дня, то майже через день якісь стаються якісь такі прильоти небезпечні. Студія.
Пане Володимире, а як взагалі, от ви зазначаєте, що постійно, ми бачимо по новинах, ми е, розуміємо, що відбувається, е, постійні обстріли, постійні прильоти, постійні Б П Л А, постійні безпілотники, ракети, е, місто тероризують е, наші вороги. Як взагалі, чи налаштовано вже місто на те, щоб якнайшвидше ось ці наслідки усувати? Наскільки це складно, наскільки вистачає ресурсу зараз і, і людського, і матеріального, і інструментального? Прошу.
Ну, я б сказав, да, мабуть, я раніше казав, хто зараз живе в Сумах, той в цирку не сміється. Але, але я хотів би зазначити, що нема таких в місті Суми, нема тих панічних настроїв, які, мабуть, би рашисти намагаються визвати у містян. Всі служби відповідні працюють, тролейбуси курсують, газопостачання, водопостачання, електропостачання, слава Богу, є. Тому соціальні також служби працюють. Ну, це, звісно, біда з прикордонням, яка вже відселена із шістдесяти населених пунктів, евакуація об'явлена в двохсот дванадцяти населених пунктах. Більше вже майже п'ятдесят тисяч населення евакуйовано. Там, да, там, скажімо так, ну, проблема велика, велика біда. В Сумах, слава Богу, слава Богу, я сказав би, ну, відносно, відносно нормально, якщо можна так сказати.
Пане Володимире, як функціонують, наприклад, школи, дитячі садочки, лікарні? Як місто справляється з цим? Тому що такі верстви населення, вони доволі ну, дуже тендітні, так, діти, хворі люди. Як вдалося і вдається організувати роботу так, якщо зважати на те, що місто під постійними обстрілами, атаками ворога?
Ну, з приводу шкіл, то дистанційка, а з приводу дитячих садочків, то ну, особисто мій онук ходив в дитячий садочок, якому зроблено ремонт сховище. Ну, також, до речі, і також будуються підземні школи в місті Суми. З приводу садочка, де, де мій онук ходив, ну, на жаль, на Сумщині, в місті Суми лунають від п'ятнадцяти до двадцяти годин повітряна тривога, тому май, майже діти сидять, знаходяться в дитсадочку, у сховищі цілий, цілий, ну, скажімо так, цілий день. Тому, ну, це, звісно, що дуже погано, але це хоч якісь нам, ну, якесь спілкування зі своїми однолітками, ну, це все-таки якийсь розвиток, хоч і в таких скрутних умовах. Тоді.
Лікарні? Як працюють лікарні?
Лікарні працюють в штатному режимі, в принципі, приймають, ну, це, це всі працюють в штатному режимі, такого, щоб екстренного, такого, щоб, ну, не думав, що в Сумах, як то кажуть, повна, ну, повний якийсь тут колапс. Відносно, ну, може, ми вже звикли до цього, звісно, звісно, там, не знаю, там в Тернополі там, чи в Луцьку такого взагалі немає, таких обстрілів чи прильотів. О, ми маємо, що маємо, намагаємось, скажімо так, морально. Якщо я сказав, якщо ми впадемо духом, значить ми впадемо і тілом. Тому там не треба падати духом, все. Других варіантів у нас немає.
Пане Володимире, чи можемо ми говорити, в принципі, про критичну інфраструктуру через те, що постійні пошкодження дуже багато і ДСНСників так за, задіяно у цій, у цій історії щодо допомоги і критичної інфраструктури, працівників критичної інфраструктури. Давайте поговоримо, чи вистачає зараз ресурсу, знову ж таки, людського там, як працюють, як справляються, як швидко вдається е, інфраструктуру відбудовувати е, і, е, скажімо так, боротися з наслідками і запускати наново для того, щоб вона нормально функціонувала.
Ну, дивіться, я б хотів би сказати, зазначу, що про, про, перед ДСНСниками я знімаю капелюха, я завжди це кажу, вони у нас найкращі, особливо ДСНСники, які працюють на прикордонні, коли в тому ж місті Білопіллі, коли на пожежу виїжджають ДСНС, то рашисти по, по, по ним спеціально закидають їх потім скидами та іншими залізячами. А з приводу других, нас рашисти намагалися вже три роки залишити без світла, без тепла та іншого, ну, це без газу. Але, слава Богу, ось і третій, вже пів, вже три з половиною майже роки повномасштабної війни, і ми тримаємось.
Також, ну, сказав би, всі служби, вся інфраструктура працює, і водоканал, і тролейбусна, і, ну, і світло. В принципі, я ще раз хочу зазначити, що такої особливої паніки немає. Головне, щоб особливо, головне наше завдання всіх сумчан, всіх українців – це допомагати Збройним силам України. Якщо ми будемо це робити постійно, а не винятково, хай колись, може, вже війна це задовбала, може там я гривню дам, а може не дам, то може бути велика біда. То війна може дойти не тільки до Сум, як ми також в дві тисячі чотирнадцятому році війна була на Донбасі, а зараз вона вже під Сумами двадцять кілометрів. Тому вона також може вже бути через якийсь період, як ми нічого ніхто не буде е, робити. Вона може бути і в Тернополі, може бути і у Lviv, і може бути і в Івано-Франківську. Тому закликаю всіх свідомих українців робити все для того, щоб Україна вистояла.
Пане Володимире, є інформація про те, що Суми, звісно, продовжують укріплювати свою оборону так чи інакше. Місто забезпечує себе принаймні тим, що може убезпечити і людей цивільних, які проживають у місті. І є інформація про те, що продовжується укривання доріг антидроновими сітками, роботи тривають на визначених напрямках і, зокрема, в прикордонних громадах, де ворог не припиняє атак. Давайте поговоримо про те, як живуть прикордонні безпосередньо громади, що там відбувається і чи наскільки надійними ось ці є сітки, наскільки вони можуть допомогти.
Ну, хотів би зазначити, що, ну, наприклад, сьогодні я був в одному з населених пунктів прикордоння, де дійсно, ну, шаленими темпами йде робота з будівництва цих, я їх називаю тунелями, цих тунелів антидронових. Вона, ну, триває. Я, я вважаю, що може робити йому трошки раніше, щоб уже, скажімо так, зараз не бігти. Але, ну, маємо, що маємо, і робота в цьому напрямку триває. З приводу прикордонних громад, дійсно, ну, майже, скажімо так, в тих населених пунктах, де вже виселені, ну, такі ж Краснопілля, як і Краснопільська громада, там Білопільська, Хотінська, Юнаковська, там, ну, майже, скажімо, жити в окремих селах немає жителів взагалі. Де, ну, в шістдесяти населених пунктах немає взагалі мешканців тих сіл. Ну, і шістдесят відсотків вообще взагалі виїхало людей з цих двохсот дванадцяти населених пунктів, які на Сумщині підлягають обов'язковій евакуації. Важко, складно. Наприклад, знаходжучись, ну, от, там, наприклад, Миколаївська громада, от, ну, мене питають там жіночки, от що мені от корову, у мене там десять коров, у мене п'ять корів, у мене там кози, що нам робити, куди нам їхати і що робити. Приїжджають такі знахабнілі бізнесмени, я б їх назвав, приїжджають, кажуть, давай, баба, корову, все одно вона тебе здохне, типу, давай нам безкоштовно такого плану. Є таке хамство.
Але я заспокоюю, кажу, що дивіться, ну, скажімо так, зробимо корову, корів всіх перевеземо, як ми от в Білопіллі робили, працювали, перевозили. Почались обстріли масовані, от звернули до нас, ми надали грузовий транспорт і привезли в більш безпечне місце людину, ну, такого невеличкого фермера з його, з його худобою рогатою. Важко, не вистачає транспорту, так, дійсно, бо такого вантажного транспорту в громадах не вистачає для евакуації таких людей, яких не просто взяли там речі особисті, а от іменно із худобою, із якимись тваринами, звісно, от, наприклад, в Хотінській громаді провели евакуацію, але ну, от собаки ті ж самі, вони от в сусіднє село переходять, самі біжать вже стаями якимись невеличкими, що ну, це вже є небезпека, скажімо так, для людей, для мешканців. Тому, ну, але не так все погано, але тримаємося, робимо, щоб для того, щоб якось цим мешканцям, які там проживають, надати якусь надію і розповісти, що якщо буде гаряче, ми завжди вам допоможемо зробити евакуацію. Студія.
Чи цивільних людей вдалося евакуювати, і чи багато там залишилося людей, де не примусова ще евакуація, але тим не менш бажано б виїхати? Чи багато людей там залишилося, чи багато залишилося там людей з дітьми?
Ні, дітей, от ви правильно зазначили, примусова евакуація це підрозуміває, це значить евакуація батьків з дітьми. В населених пунктах, де які підлягають примусовій евакуації, там дітей немає. Всіх вже, ну, скажімо так, слава Богу, всіх вивезли. Це контролюється і Нацполом, на, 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 ну, поліція це контролює ці, ці процеси. В принципі, така ситуація.
Добре, добре, тоді давайте поговоримо більш детально вже про життя міста і життя таке, як воно зараз є. Скільки людей зараз залишається, чи вистачає продуктів? Давайте, напевно, розпочнемо з продовольства. Ви говорите, зазначаєте, ми також це бачимо по новинах, що ворог, він абсолютно не обирає військових цілей. Так, його основна ціль на Сумах – це просто терор мирного населення. Наскільки важко зараз завозити продукти, медикаменти, наскільки безпечні ці шляхи, наскільки вони убезпечені зараз? Прошу, давайте з цього почнемо.
Ну, що стосується міста Суми, то я щоб довго про, про продукти не розповідати, то маракуя і кавуни у супермаркетах є. Звісно, на базарах полуниця, черешня, ще те, що зараз сезонний продукт, це все є. Медикаменти також є. Єдине, що як бізнес дуже складно, які от будівельні матеріали люди не завозять в свої, ну, ті магазини, тому що, хто знає, тому що рашисти б'ють вже ж по підприємствам, більша частина є по агропідприємствам, також багато б'ють. Тому, ну, всі намагаються, скажімо так, завозити в той кількості, яку що на, на перший час, називаємо це так. Тому так, в принципі, я ж кажу, що все, все добре, на базарі не протолкнеться.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, чи багато підприємств зараз покинуло місто.
Так, є, є багато підприємств, є один так, ну, і великі підприємства повиїжджали, провели реалокацію, при тому, що, ну, як на одне з підприємств, самих великих, наприклад, у них після прильоту кабів згоріло два, два заводи нових, таких суперових, з іноземними інвестиціями. Це було зроблено, ну, ми прийняли, я також приймав особисту участь під час будівництва цих підприємств, заводів, але рашисти знищили, я вчора був на одному з них, то серце крові обливається, всі виводяться, вплоть до того, що і підстанції розбираються, тому що знаходяться ці підприємства зі сторони Курщини, ну і, звісно, откуда можуть бути макс прильоти. Тому бізнесу дуже складно, розмови там ідуть як про якісь дотації. Я вважаю, що без дотацій від держави буде гайка всьому нашому бізнесу. На Сумщині малі ще можуть вижити, а якісь великі, крупні можуть прийти вся їхня робота на нівець, ну і якщо, звісно, ще не перелетить взагалі. Тоді.
Пане Володимире, а чи, по-перше, зараз вже, чи бачите ви, як людина, яка проживає в Сумах, людина, яка дотична до влади, чи бачите ви зараз допомогу від держави великому бізнесу, який знаходиться ще у Сумах? І друге питання, якщо бізнес виїжджає, чи маєте ви зворотній зв'язок від підприємців, чи збираються вони, чи можуть вони і чи повернуться вони після того, як ми проженемо ворога з нашої святої землі?
Ну, з приводу хотів би відповісти зразу на друге питання. Дійсно, підприємці, я спілкувався з ними, вони, до, до речі, домовилися з владою, що вони П Д Ф О, які платять, платять, знаходяться там, а на протязі мінімум одного року будуть платити сумський бюджет, тому що, ну, вони ж, скажімо так, виїхали з заводом, але не виїхали душою, і, ну, скажімо так, і це ж, це ж їхня, їхня, їхній дом. І після казали, якщо це все закінчиться, то ми з, повернемось. Може, ще це буде, ну, як би, це ще й розвиток, може, якби не було б щастя, да нещастя помогло, що збудують десь там в інших областях, там Тернопільська, та, ну, десь на Західній Україні свої нові підприємства, але Суми, скажімо так, не залишать, ну, планую, планую, по крайній мірі, вернутися назад. З приводу допомоги від держави, ну, мені важко сказати, тому що я про таке наразі не чув. Яка допомога від держави зараз підприємству, ну, я маю на увазі Сумщини, можливо, вона є, я б не хотів би казати погано, чи, ну, я наразі таку інформацію не маю.
Пане Володимире, давайте тепер поговоримо про те, безпосередньо про те, що робить місто містом, людей, цих сталевих людей, які залишаються у місті, попри те, що там відбувається, вони вірні своєму місту, люблять його і не хочуть полишати. Як живуть люди, чому залишаються, чому, знаєте, Що мотивує людей приймати рішення залишатися?
Ну, по-перше, дома, як то кажуть, і стіни лічать. Всі ми розуміємо, я, наприклад, закликаю там людей виїхати, ну, якісь на небезпечне місце, але сам собі от на, ловлю на, на мислі, на, на, на думці, що як от мені, ну, полишити свій, свою, свій дом, який вложив все, ну, душу, мізки, все на світі. І складно, важко. Ну і друге ще, як то кажуть, куди людям виїжджати? Ну, за кордон, я думаю, хто вже хотів, вони вже всі виїхали за кордон, там, може, може мед, кому мед, кому бездільникам мед, тому що там пособія платять, а людям, які не привикли сидіти на місці, нічого не робити, тим воно дуже важко, складно, спілкуюся також з такими людьми, що дуже важко. Менталітет інший, все інше, тому, може, такі ще, ну, із-за цього люди за, ну, за кордон, які вже, я ж кажу, що хто хотів виїхати, той вже виїхав, а хто хоче залишитись, от, наприклад, вчора от спілкувалася наша бухгалтер на в районній раді, вона каже, от я люблю землю, от я в п'ять встала, встала, прополола і вже вісім на роботі. Тому каже, ну от я люблю землю. Такі, я вважаю, що більшість сумчан залишається із-за цього, тому що вони на своїй землі і, і нікуди їхати вони не хочуть.
Останнє питання, яке хочеться вам задати перед тим, як ми попрощаємося. Чи достатньо у місті укриттів, чи достатньо у місті тих місць, де можна дуже швидко сховатися? Наскільки місто цим опікується і наскільки вони в добрих, в доброму стані, ці укриття і ці місця, де можна перечекати небезпеку дронової атаки або, не дай Боже, ракетної атаки?
Ну, звісно, що цих місць хотіло б, щоб було більше, але з двадцять другого року проводяться ремонти, реконструкції цих сховищ. Їх є і наземні, мобільні сховища біля великих, ну, біля супермаркетів, біля великих, це, ну, міст на, на, на центральних вулицях є мобільні ці укриття. В принципі, вони працюють, що мобільні, що постійно йдеться контроль, що вони були відчинені. Ну, понятно, що є маргінали, які там можуть все-таки нашкодити, але місця ці є. Хотілося б, щоб було їх більше, але я вважаю, що було, якщо буде, є бажання у людей, ну, в кожному, у кожному підвалі вже, ну, скажімо так, свідомі містяни вже собі облаштували, якщо там не облаштовано, ну, там, скажімо так, за кошти громади, то вже люди свідомі облаштували собі місце для того, щоб там, ну, чи вночі, чи під час тривоги пересидіти небезпеку, ну, поки лунає повітряна тривога.
Чи йде робота ще над тим, щоб збільшити кількість таких безпечних місць?
Так, так, робота постійно триває, проводяться тендера, виконуються роботи е, з облаштування сховищ або протирадіаційних, або, або звичайних е, цих сховищ.
Що ж, пане Володимире, дуже вам дякуємо за те, що ви знайшли у такий непростий час, у такий непростий день, знайшли час і поговорили з нами, розказали, як живуть наші українці у Сумській області, з чим стикаються. Ми бажаємо вам здоров'я, сили духу витримати це все і гідно, як і всі українці, звісно, гідно, як і всі українці, пройти це випробування і, звісно, дочекатися якнайшвидше миру.
Це буде Україна. Це буде Україна.
Ще раз дякуємо, вклоняємося і прощаємо вас.
До побачення.
До побачення.
До побачення.